Вітаю вас, вільні українці. Дивіться, як в Запорожжі затримали блогера, канал е, «Свободні люди Запорожжя». Просто поліція у формі поліції, люди в балаклавах прийшли, викрали і збили людину, порвали одяг. Коли людина знімала все на телефон, визвала собі, собі швидку, в неї відібрали телефон. Далі що з ним було, я не знаю. От я недавно розповідав про маршрутку, як людина відстояла всі свої права, всі люди мовчали, ще одна почала возмущатися, виходити, ну як е, стала співучасницею викрадання. Так і зараз вся ця Україна, яка та маршрутка, поки ми мовчимо, не сопротивляємося, Зеленський з цим урядом, вони будуть все робити, щоб е, розтоптати повністю наші якісь права. Їм насрать давно на народ, вони показали під час війни, що їм головне собственне збагачення, грабунок цієї держави, на державу їм теж наплювати. Ми бачили до події під Харковом, що робилось, в Волчанську, як поліція та саме ТЦКшники, вони просто повтікали. Я навіть не здивуюся, якщо росіяни там їм позвонили і сказали: «Е, ребята, ми скоро будемо заходити, давайте, виходите». Може, вони і працюють на одну і ту саму систему, судячи по діям. Утекли, не евакуювали людей, не попередили, просто посвалювали. От, так що народ України, Збройні сили України це вже зовсім е, е, явно віддільно від поліції і уряду. Поліція недавно вже пере- перестала бути народною. Це просто зграя, яка захищає інтереси бандитів, корупціонерів. Бачите, в Харкові розкрили, що були крадіжки, все. Ну, нікого ж не посадили, там когось зняли, але пройде час і ж обратно встановлять, так як Резнікова, Кирила Тимошенко, поки шуміха уляжеться, і знов ці злодії будуть на містах, тому що ж діляться, заносять гроші вверх. Все вони пов'язані в цій корупції. І ми, люди, своїм мовчанням, е, якщо будемо мовчати і терпіти, ми просто. Зараз Зеленський займається безпреділом, а після двадцятого числа Зеленський стає нелегітимним. І він просто буде вимушений тут нав'язати диктатуру, розтопати, розтоптати будь-які права людини, щоб утриматися у власті. Йому зараз на нас наплювати, а після того, як він уже ніхто, йому теж буде на все наплювати, тому що він вже за- за це вже буде не нести ніякої відповідальності. Ми просто самі собі нав'язали когось, який буде над нами знущатися. А вони, що поліцейські, що він, він нічим від нас не відрізняється. Ви згадайте, в школі вони всі, всі вчились, хтось із вас став там простим роботягою, хтось став міністром. Колись ви йому могли по мозгам заїхати, а зараз що, не можете? Коли поліцейський починає збивати, перевищати свої права, ви повинні заступитися. Тому що в нас варіантів немає, це самозащита буде називатися. От. Такое с- с- складається впечатлення, складається, ну, складається таке враження, що уряд робить все, зробить так життя невиносиме для українців таке нас- настільки, щоб коли прийде рашист, прийдуть рашисти, а такі враження є, що уряд робить все, щоб сюди рашисти прийшли, розкрадають гроші, все, щоб ми не почувствували різницю, що прийшов рашист, тому що наші вже тут нав'язали нам свій цей рашизм. И рас... рашисты, я рад, что среди вас есть россияне. Я снова смотрел видео, как очередная сволочь приехала домой, ну и вот, э, получила тумаков по полной. Вот, так и не нужно встречать настоящих ихних, эту, этих героев, эту элиту в кавычках. Они никакие не герои, они просто террористы, которые приехали убивать чужую страну. Так что так держать. И запомните, война закончится тогда, когда на передовой окажутся с любой стороны первые чиновники, поверьте, свои по своим стрелять не будут. Для них эта война — это всего лишь бизнес и Уничтоження населення обеих стран. Що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.